Галина Приходько. Ніколи не пізно все змінити. У мене ніколи не було прикладу перед очима. Ми з моєю мамою все життя були вдвох. Я не бачила щасливих сімей. Тривалий час мені не хотілося писати про це, але я розумію, надихає тільки особистий приклад та особисті історії. Тому хочу розповісти свою історію тим, хто переживає схожі проблеми. Коли в нас із чоловіком народився старший син, ми були на межі розлучення. Виявилися не готовими до такого навантаження. Маля заходилося криком майже цілодобово. Були проблеми із животиком, а потім складна пневмонія, коли ми ледь не сивіли над тільцем у лихоманці. Крім того, ще до народження Сашка ми взяли кредит на бізнес під заставу квартири, а бізнес не пішов. Зосталися без квартири, з малям на руках і без грошей. Довелося затягувати паски. Ми жили на дитячу допомогу та завдяки підтримці батьків. Це було нереально важко, навіть принизливо, особливо для мене. Я звикла бути сильною, звикла все робити сама, звикла до певного достатку. Я ж раніше працювала на двох роботах і купувала те, що хотіла, сама. А тут у мене були зв'язані руки, я не могла залишити маля і йти вирішувати проблеми. Доводилося сидіти, чекати і сподіватися, а це дуже дратувало. Тепер розумію, що в чоловіка я тоді не вірила і не допомагала йому, а радше навпаки, своєю параноєю позбавляла його можливості вирішувати проблеми, заганяла на диван, у комп'ютерні ігри, у пиво. Яке тут натхнення, у нього борги, шоковані батьки, маленька дитина, ще й дружина Мегера. Я неправильно говорила з ним, але зрозумійте, який то був відчай. Чекала від нього підтримки і заспокоєння, а він своїм мовчанням топив мене все глибше в розпач і сердився, коли я говорила про це, а те ще більше розпалювало мене. Утративши все, що в нас було у Самборі, ми вирішили переїхати до Львова. Яка різниця, де починати з нуля? А переїхати мріяли давно, у великому місті завжди більше можливостей. У Львові нас ніхто не чекав, грошей було зовсім небагато. Винайняли кімнату, навіть не квартиру, а кімнатку у квартирі з бабусею, яка погодилася терпіти дитячий плач. Роботи не було. Чоловік крутився як міг, і морозиво продавав, і вантажником підпрацьовував, і кур'єром. Я сиділа із Сашком удома і в'язала речі на продаж, щоб хоч якусь копійчину в сім'ю приносити.
Та прогресу не бачила. Не бачила жодного острівка спокою і стабільності, а ще, знаєте, як подивишся на подруг однокласниць, у тієї чоловік багатий, та з іноземцем на Кубі відпочиває, і все в них так гарно склалося, а от у тебе ні. І заздрісно, і шкода, і до злості хочеться змін, а вони зміни не настають. Стосунки від усього цього не поліпшувалися. Стабільно двічі на тиждень ми лаялися, до сліз, істерик, до сіпання рук, до розлучення, потім заспокоювалися, і так тривало досить довго. Але такі сварки позбавляли сили, відбирали наснагу. Пізніше фінансова ситуація почала вирівнюватися, чоловік пішов на роботу за спеціальністю, зі знайомими організував будівельну бригаду. Став потроху заробляти і кинувся в гонитву. Знайти клієнта, більше клієнтів, зробити рекламу, чим скоріш закінчити проект і взятися за наступний. Переїхали від доброї бабці до окремої квартири, дешевої, порожньої. Спочатку меблів не було, навіть спали на підлозі, речі зберігали в коробках, стіл був на підвіконні. Зате були замовники, було що їсти, у що вдягнутись, та щастя це не приносило, сварок не поменшало. Одного разу після такої сварки я, грюкнувши дверима, вилетіла із квартири, не йшла, а бігла вулицею. Злість переповнювала аж до сліз, хотілося кричати від безсилля, таке відчуття, ніби говориш до людини, а їй як горохом об стіну, по цимбалах, плювати на мене, на нашу дитину, на мої нерви, на наше майбутнє. Як я могла так глибоко в це вплутатися? Як мені з цього вивільнитися? З такими важкими думками я, сама не помітивши, забрела на незнайому вуличку і побачила церкву. І, повірте, якось так аж до тремтіння захотілося увійти туди, сховатися, так ніби там є той затишок, якого шукаю. Я не часто ходила до церкви. На Різдво, Йордан, Великдень, як більшість. А тоді, зайшовши до тієї церковки, відчула таке полегшення, так наче вперше за тривалий час зробила щось абсолютно правильно, слушно. Це було дивне відчуття, неначе вилізла з брудної коробки безхатька і побачила величезне бездонне небо. Я почала ходити туди, як тільки випадала нагода відвідувати служби або просто розмірковувати про своє у благодатній тиші. Знайшла свій прихисток і одного разу наважилася підійти до отця Івана, поговорити наодинці. Мені давно треба було вилити душу, не висповідатися для галочки, як дехто робить, і отримати відпущення гріхів. Ні, мені потрібна була порада. Я шалено потребувала поради і знайшла її.
Дивно було виповідати найглибший біль і сумніви людині, такий відірваний від твоїх насущних проблем. Говорила й сумнівалася, чи зрозуміє священник мої переживання і про матеріальні блага, і про вірність чоловіка, але його слова мене розрадили. Досі дякую Богу, що послав мені цю людину, досі дякую Отцю, що знаходив для мене час, радив, що почитати, тлумачив. Я ніби розплющила очі, як мало я знала, як вузько мислила. Після розмов про сім'ю, Бога і любов свідомість наче розширилась. Я перестала безпросвітно журитися, почала рано прокидатися, раніше лягати, бажаючи всім щастя, і життя почало змінюватися, а головне, почало змінюватися внутрішнє відчуття. Минули безнадія і постійна депресія. З'явилося усвідомлення того, що гроші – це далеко не все, і не в них причина, вони радше наслідок. Я поговорила з отцем про жіночі обов'язки і відчула шалений сором. Скільки з них я реально виконую так, як належить. Куховарила я, аби нагодувати, яка там любов. Прибирала неохоче й з відразою, від чоловіка мала багато секретів, починаючи від того, скільки коштувала сукня, і закінчуючи сумнівами, що він мене не вартий. І взагалі питання вірності для мене стало нечуваним відкриттям. Я зрозуміла, що жодного дня не була чоловікові вірною. Мені завжди здавалося, що десь є хтось кращий, що я гідна більшого, що могло б вийти ліпше з кимось іншим. Повага, вірність, віра в нього – усьому цьому мені треба було вчитися. У мене не було прикладу перед очима. Ми з мамою все життя жили вдвох. Я не бачила щасливих сімей. Майже всі розлучалися зі скандалами, поділом майна, а ті, що жили разом, постійно скаржились одне на одного і відкрито зневажали. Із дитинства в мене було відчуття, що чоловіки взагалі не потрібні. Мама завжди говорила і досі каже, що так простіше, що не потрібно ні під кого підлаштовуватися, ні на кого сподіватися, робиш усе сама і, напевно, знаєш, де що лежить. Мої дитячі ігри зводилися до того, що в мене багато дітей і я з ними живу. Чоловіка в мене ніколи не було, і я вважала це нормальним. Навіть пам'ятаю, як в інституті вибудовувала плани народити дитину для себе. Гадала, може, мені так судилося.
Мама після болісного розставання з татом так і не вийшла заміж, хоч вона і вродлива, і кавалерів було хоч греблю гати. Проте стосунки не переростали в серйозні. Моя бабуся була тричі заміжньою, а померла самотньою. Прабабуся залишилася з трьома дітьми на руках після того, як мій прадід пішов до іншої. За логікою роду, я теж мала б зостатися сама. І схильність до цього в мене була. Саме я під час сварок голосніше кричала про розлучення. Саме я забирала тримісячну дитину і їхала жити до мами. Я провокувала багато конфліктів. Після усвідомлення цього мені стало погано, ніби це було вчора, пам'ятаю той стан. Адже ще недавно здавалося, що я ідеальна дружина, а сьогодні, виявилося, розвалюю свою сім'ю і заважаю своєму чоловікові. І я вирішила перемогти свою долю, перемогти себе. Добре пам'ятаю цю переламну точку і величезну рішучість. Я вставала о п'ятій годині ранку, уголос бажала доброго дня собі та близьким, готувала сніданок з усмішкою, спочатку нещирою, та з часом стала звичкою цілком щира усмішка, куховарила з любов'ю, шукала нові рецепти. Прала білизну руками, у нас навіть машинки не було. Гуляла з дитиною тричі на день, незважаючи на погоду. Хоча в нас із грошима було не дуже, я віддала сусідці, самотній мамі, дитячий стільчик і візочок. А ще вчилася бути чесною із чоловіком. Припинила приховувати вартість речей. Припинила обговорювати його недоліки з подругами. Було дуже важко. Особливо важко давалося робити все безкорисливо і з любов'ю, не чекаючи подяки. Так хотілося після кожної вечері спитати, ну як, я молодець? Пам'ятаю, за щось образилася на чоловіка і всю ніч не спала, подумки промовляючи, ти ніколи не був таким, як я хотіла, але я повністю приймаю тебе таким, який ти є. На ранок з'ясувати стосунки перехотілося. Правда в тому, що благополуччя в сім'ї залежить від жінки. Я змінилася, змінилося все. Ми починали жити разом, не взявши церковного шлюбу, а чотири роки тому повінчалися. Три роки тому в нас народився другий син, бо ми вирішили полагодити те, що зламалося, а не викидати. Не обманюю себе, я не стала ідеальною дружиною. Іноді занехаю дім, на кухні ночує брудний посуд, іноді мені лінь куховарити, і я прошу чоловіка побути день-другий кухарем. Не кожен день я прокидаюся у досвіта і не щодня молюся. Іноді впадаю в шал, перетворююся на мегеру і бензопилку, та попри те, що до ідеалу мені ще рости й рости, я щаслива.
Так, наразі я не здатна віддати всі гроші на будову храму, відмовившись від нової сукні. Я справді роблю не все, що мені хотілося би робити. Багато чого хочу навчитися, інколи знову занурююсь у свій колишній стан. Але тепер це для мене як витверезний душ. Допомагає схаменутися і побачити стежку, з якої я звернула. Бачу, як сильно змінилася за той час. Це бачать мій чоловік і мої близькі. Саме тому я намагаюся розповісти про це. Будь-хто може вдосконалитися, якщо захоче. Будь-яка сім'я може змінитися, якщо відкриється новим знанням, якщо відкриється Богові. Може, хтось зараз пирхне, мовляв, у мого чоловіка просто був потенціал і він розкрився, а в когось його нема, знаєте? Коли справді хочеш змінитися, шукаєш можливості, коли не хочеш, шукаєш відмовки. Це непростий шлях, бо треба, зціпивши зуби, змінювати свою поведінку, визнавати свої помилки, йти назустріч. Ніхто не обіцяє, що це буде легко. Змінює життя тільки постійна робота над собою, тільки щоденні зусилля. Шукайте можливості, шукайте потенціал у собі, у своєму чоловікові, у своїй сім'ї, у церкві. Шукайте, і ви знайдете.